Вітаю, шановні друзі. Макрон їздив до Трампа, і загалом у нього була важлива задача – це повернути Європу до того, аби вона впливала на потенційні домовленості, які зараз, по суті, реверанси лунають між Трампом і кремлівським мудаком. Наразі виходить так, що вони начебто можуть вийти на певні домовленості. Одразу скажу, що наші задачі тут максимально зрозумілі. Жодних впливів московитів на Україну бути не може, ніяких обмежень по ракетах, по війську, по політиці, по інтеграціям будь-куди на Україну накластися бути не може. Також мають бути повернутися території, які були загарблені московитами. Мінімум мова йде про ті, які до широкомасштабного вторгнення були окуповані Московією. Інакше, по суті, Америка дає сигнал тому ж самому Китаю, та нападайте на Тайвань і вперед. Але взагалі найголовніше тут це мова про гарантії безпеки, і про це теж говорили Трамп і Макрон. Попередньо скажу, що Трамп був, хоч і продовжував молоти певні речі, там знову там billions, billions, ми повинні, повинні, але цього разу він був більш спокійний в своїх висловлюваннях щодо української влади. Він далі давав реферанси безпосередньо цьому мудаку в Кремлі. Той мудак в Кремлі теж давав реверанси Трампу, вони один одному зараз підсилають. У Кремля є свої перестороги щодо взаємодії з Америкою. Ми зараз про це будемо говорити. От. І на що, в принципі, погодився Макрон, на що ні. Зараз теж висловимося. Точно зрозуміло, що Макрон погодився про те, що момент для перемовин існує. От. І тут уже дав Макрон певну слабину. Хоча по ряду речей ні. Зараз ми про це все будемо говорити разом з вами. Тож поїхали. Після того, як Фредович прийшов до влади, відносини між Європою та США перебувають у кризі. Тож сама лише здатність утримати ситуацію під контролем, як це зробив президент Франції Еммануель Макрон у Білому домі в понеділок, уже можна вважати досягненням. Протягом дня переговорів між двома лідерами Трамп і Макрон продемонстрували дружні стосунки, засновані на роках хороших взаємовідносин. Але Макрон чітко дав зрозуміти, що він не згоден з Трампом у деяких ключових питаннях, коли вони відзначили 3 роки з моменту вторгнення Московії в Україну у 2022 році. Пан Макрон провів 3 години з американським президентом, заявивши згодом, що переговори привели до суттєвих кроків вперед.
Президент Французької Республіки зміг це зробити, цілуючи старого дідуся в усі місця, улесливо підкреслюючи значущість та м'яко умовляючи президента США під час спільної прес-конференції до взаємодії. Макрон використовував свій великий репертуар компліментів, тактильної мови тіла та рукостискань. По суті, лейтмотив було «дорогий Дональд Фредович». І тут не можна Макрона звинувачувати в чомусь. Він, по суті, був перший серед тих європейців, які серйозно впливають, які поїхали до нього. Перед цим був Дуда, але Дуду гарно кинули. Ще була, звісно, Мелоні, але про неї там окрема розмова, вона зараз на розтяжці знаходиться. З однієї сторони, хоче бути гарно, бути такою вхожою в Мар-а-Лаго, в тусовку Трампа, з іншої сторони, вона розуміє, що Україну треба підтримувати, а ще в неї, по суті, мало фінансових до можливостей, Італія там дуже в поганому фінансовому стані. Але загалом такий підхід світових лідерів вважають, на жаль, більш ефективним, ніж відверта мова чи критика на адресу Трампа. Макрон зумів пройти крізь потенційно складний день у Вашингтоні, правда, не поступившись важливими речами. До речі, ми деякі фрагменти його висловлювань і Трампа, і Макрона перекладали через штучний інтелект на нашому каналі Телеграм «Останній капіталіст». Ви можете долучатися, дивитися, багато чого цікавого там є у нас, і з перших вуст ми виставляємо всі перші важливі заяви, і ви вже можете самі робити свої висновки. Макрон застеріг Трампа від капітуляції України, коли той заявив, що Путін хоче укласти угоду, можливо, за участі європейських миротворців. На зустрічі у Білому домі між Трампом і Макроном проявився трансатлантичний розкол щодо допомоги Україні. Трамп стверджував, що Московія готова до переговорів і що Путін не заперечує проти європейських миротворців. До речі, цікаво, що колись вони казали, що ніяких миротворців бути не може, а зараз вже начебто і не проти. Він також заявив, що його команда досягла значного прогресу у перемовинах з Московією. Макрон, однак, наголосив, що мир не має означати капітуляцію України та що припинення вогню потребує гарантій. Під час обговорення фінансування допомоги Україні між лідерами виникла суперечка. Трамп стверджував, що Європа лише позичає гроші Україні і повертає їх, тоді як Макрон заперечив, що вона покриває 60% допомоги, і ця допомога була теж надана як грант, а не як позика. Також Трамп говорив про можливу угоду щодо українських корисних копалин, яка б допомогла США повернути втрачені допомогу кошти. Зеленський раніше відкинув цю пропозицію, заявивши, що США не надали обіцяних гарантій. До речі, от зараз комісар з промисловості Європи казав про те, що Європа готова теж домовлятися з 30 там елементів рідкоземельних в Україні є 21, і Європа готова до взаємовигідних умовах заключити договір. Це, до речі, важлива заява. Це не каже про те, що Європа там прямо хоче вибити американців, але точно трошки підігріє Білий дім, що не одні вони можуть включитися в цю угоду. Еммануель говорив про прагнення обох країн до миру і, хоча м'яко виправив одну з заяв Трампа щодо підтримки України з боку Європи. Також визнав, що Європі слід брати на себе більшу відповідальність за власну безпеку. Однак Макрон зробив одну важливу поступку. Він погодився, що Трамп мав рацію, відновивши певний рівень взаємодії з кремлівським мудаком. Це вже французька тема, і вони вміють і робити бізнес там, і комунікувати. Ну, Макрон не просто так їздив поговорити, видно, дав тепер цю можливість Трампу зробити. Це загалом різко контрастує з попередньою позицією Лондона, Парижа та Берліна, які дотримувалися політики ізоляції Кремля та введення санкцій проти московських компаній осіб. Є вагомі причини для президента Трампа знову розпочати діалог із президентом Путіним, зазначив Макрон, додавши, що нова адміністрація означає значні зміни. Він також натякнув, що такі європейські країни, як Франція та Велика Британія, можуть відігравати провідну роль у забезпеченні безпеки України після можливого перемир'я, зокрема через авіаційну підтримку та розміщення військ поза лінією фронту. Водночас він наголосив на важливості американської підтримки. Втім, жодних гарантій з боку США щодо підтримки Макрон не отримав. Якщо він очікував бодай натяку на критику Путіна від Трампа, то цього теж не сталося. Трампа спитали, чи є Путін диктатором, він не захотів на це відповідати. Однак французькому президенту вдалося принаймні частково повернути голос Європи за стіл переговорів, і він, як і інші європейські лідери, можуть знайти в цьому певну втіху. Водночас очевидно, що повернення до тісних відносин між Європою та США, які існували в часів Другої світової, нині не входить до порядку денного Вашингтону. Ну, власне, Мерц, говорили на нашому каналі, про це вже заявляв одразу після виборів, що вже такого, як вчора, не буде. Саме тому Макрон уже давно працює над концепцією стратегічної автономії Європи, зокрема розглядаючи можливість створення спільних європейських оборонних сил. Його розуміння необхідності адаптації Європи до кардинальної зміни позиції США поділяє і Фрідріх Мерц, який стане наступним канцлером Німеччини. У нас є окреме відео про це, дивіться. Проблема полягає в тому, що Вашингтон під керівництвом Дональда Трампа нині перебуває у режимі трансляції. Він нав'язує власний порядок денний, майже не зважаючи на думку інших. І хоча Америка завжди мала змогу демонструвати силу і домагатися свого, Європа здебільшого не опинялася в такому становищі. Зміна цієї динаміки свідчить про серйозність розриву у звичних союзницьких відносинах. Поки рано ще говорити, чи малі кроки вперед, як стверджує пан Макрон, зробили Там цей рух значний. Слово пана Трампа варте того, чого воно варте. Американський президент говорив відносно стримано під час прес-конференції з Макроном, доповнюючи свого французького колегу. Пан Макрон подякував і підлистив своєму колезі президенту. Проте раніше того ж дня, на жах своїх союзників, Америка разом з Москвою проголосувала проти резолюції ООН, яка осудила вторгнення Московії в Україну. Тим часом Владимир Путін продовжує демонструвати, що не збирається припиняти війну, доки Україна не капітулює, і не розглядає можливості мирної угоди, яка змусила б Московію поступитися своїм військовим цілям. Попри заяви Кремля про готовність до переговорів, Путін залишається відданим продовженню війни, незважаючи на зростання внутрішнього політичного і економічного тиску. За даними Інституту вивчення війни, Кремль не відмовився від початкових цілей, включаючи так звану денацифікацію та демілітаризацію України, а також її позаблоковий статус. Аналітики зазначають, що Путіна не лякає затягування війни попри великі втрати. Опитування, проведене незалежною московською організацією «Хроніки», показало, що 46% московитів не підтримують виведення військ без досягнення цілі Кремля, хоча 54% відчувають негативний вплив війни на їх життя. Це вам про хороших русських, яких немає. Глава МЗС Лавров заявив, що Московія не припинить бойові дії, доки не отримає стійкий результат, прийнятний для Кремля. В умовах переговорів він назвав визнання анексії українських територій та відмову України від вступу до НАТО, що Київ категорично відкидає. Інститут війни також зазначає, що Путін прагне максимально можливих поступок від США, і Кремль не готовий до добросовісних переговорів. З іншого боку, кремлівський диктатор заявив, що Московія готова так чи інакше обговорювати скорочення 50% витрат на свої наступальні сили, що пропонував Трамп. Ну, це дуже дивно, тому що вони роздули дуже сильно свій військовий бюджет, і <laughs> у випадку якихось тимчасових перемовин і перемир'я вони так чи інакше теж його скоротять, так що для них це немає жодних проблем. При цьому він виключив аналогічні переговори з Китаєм, зазначивши, що це справа Пекіна і КНР, може приєднатися до угоди пізніше, якщо захоче. Трамп раніше висловлював намір домовитися з Московією та Китаєм про зменшення оборонних бюджетів та ядерних арсеналів після завершення воєн в Україні та секторі Газу. Попри заяви про можливе скорочення витрат, Путін схвалив рекордне збільшення військового бюджету у 2025 році. Витрати на наступальну систему мають зрости на 22%, що вчетверо більше за довоєнний рівень 2021 року. Частка військових витрат в бюджеті московитів сягнула 32,5%. Крім того, кремлівський мудак заявив, що на окупованих Московією територіях є певні запаси, які він назвав історично московськими. Також він зазначив, що Московія має значно більше рідкоземельних металів, ніж Україна, і назвав американців партнерами, з якими може зговорити. Так кажуть, Ванька вмирав за право Дональда Фредовича розробляти рідкоземельні матеріали.
на Московії. Отак от. За його словами Кремля, Путіна, Московія є одним з світових лідерів з запасами металів цих, які зосереджені в Мурманську, Кабардино-Балкарії та Далекому Сході, в Іркутській області, Якутії та Тиві. Видобуток таких ресурсів вимагає значних інвестицій, і Москва готова співпрацювати з іноземними партнерами, зокрема і з США. На жаль, це погана новина для нас, тому що, по суті, Московія трималась довгий час в цій війні через те, що була включена в світову систему економічну, і багато країн залежало від її нафти, газу, інших матеріалів, а тепер будуть від рідкозему залежати. Да? І це Сполучені Штати зав'язують себе в залежність від Московії, що надзвичайно дивно. Також Кремль заявив, що якщо Вашингтон відкриє ринок для московських виробників, Московія могла б постачати туди до 2 мільйонів тонн алюмінію. Також він запропонував США спільну роботу в цій сфері, зокрема в Красноярському краї, де з совєтських часів планували будівництво гідроелектростанцій та виробництво алюмінію. Така чергова замануха від московитів. Підбиваючи підсумки, Макрон пробує підлистити Трампу, вмикаючи усю свою чарівність, але питання полягає в тому, наскільки дієвим його вплив може бути. Скоріше за все, тут стане більш у пригоді Британія. Скоро Стармер теж туди поїде, будемо дивитися як. Загалом для московитів є певні перестороги. Це те, що у американців все ж немає впливу на Європу, і що Європа зможе так чи інакше зняти санкції. Тому та і проблема для московитів, що поки що вони домовляються лише з Трампом. Загалом, ще раз кажу, що ймовірність так званого перемир'я, воно може бути. Тут питання в тому, наскільки Європа буде готова допомогти Україні перекрити те, що американці постачали до цього, тому що якщо це буде поганий мир з умовами до України, де вона там має щось прийняти, скоротити, інше, ми не зможемо прийняти ці умови. В цьому випадку нам треба далі триматися. Питання, чи Європа готова давати сигнали, що вона перекриє все, так? Це важливий фактор впливу на ці домовленості. Щоб Трамп знав, що його всі перемовини можуть бути, по суті, неефективними і недієвими через те, що Україна матиме ще додаткову допомогу. І у випадку, якщо ми будемо мати ці мінімальні для нас умови для перемир'я, то тут вже інше питання, як ми далі будемо розбудовувати спільний безпековий простір з Європою і спільні системи захисту. Це вже інша розмова абсолютно. От. Але на певну траєкторію США і Московія може зараз вийти. От. Єдине тут питання, чи буде знову-таки Україна за столом переговорів, чи буде Європа за столом переговорів, і про які умови миру йдеться. До речі, про повернення території це не я сам собі придумав. Трамп сказав, що це питання теж можливо для обговорення, хоча воно надзвичайно складне. От, тому сам Трамп про це сказав. Власне, от така от історія. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, наші інші соціальні мережі. Ну і залишайтесь з нами. Всім всього найкращого. До побачення.